Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на його і на його відео, яке називається «Супермен. Що варто знати перед переглядом. Персонажі, новий всесвіт DC і так далі». Ну що ж, завтра виходить фільм, завтра у кінотеатрах виходить фільм «Супермен» від Джеймса Ганна, і це нова арка кіно Всесвіту DC. Ну що ж, буде інтересно буде дізнатися, що нам покажуть у новому фільмі про Супермена. Уже давно не виходили якісь фільми про Супермена і так далі. Виходили, можливо, мультики, але фільми уже давно не виходили. Останній фільм, який виходив, це якраз із Генрі Кавілом. Ну, отак ось. І ось виходить новий кіно Всесвіт DC. Що там буде, невідомо. Я знаю, що вже вийшло два проекти по цьому новому кіно Всесвіті DC. «Миротворець» і «Монстри Командос», які мені треба обов'язково подивитися. Фільм «Супермен» я обов'язково подивлюся, але, як завжди, коли він вийде у файному якості. Я би подивився його у кінотеатрах, але ніяк нема часу. Тож сорян і так далі. Ну що ж, давайте не будемо зупинятись, не будемо сповільнювати і так далі. Всім бажаю приємного перегляду і всім смачного, ну ми погнали дивитися. Дізнаємося, що нам треба знати перед виходом завтра Супермену. Погнали!
Почати все з чистого аркуша. Для Супермена та й всього кінематографічного всесвіту DC липень цього року буде визначальним. Прем'єра фільму та його можливий успіх або ж провал неодмінно матиме вплив на майбутнє.
Ну, розраховуючи на те, що вже, по суті, критики вже на сайті Rotten Tomatoes і на інших сайтах критики хвалять цей фільм. Іменно ставлять йому десь 87 балів або 90. Тож критикам сподобалося, це було зразу видно. А от чи сподобається глядачам, це буде видно. Залежить від того, наскільки Джеймс Ганн зняв файний, чи Джеймс Ганн зняв файний фільм по Супермену. Ну, подивимося. Мені щось здається, що усім сподобається цей новий Супермен. Мені щось так здається, і новий кіно Всесвіт DC почався просто суперово. Сподіваюсь, що новий кіно Всесвіт DC не буде провалів, а буде таким самим успішним, як перша фаза кіно Всесвіту Марвел. Ось. Все, що я хотів сказати.
Плани студії. Супермен — один з популярніших героїв у всьому світі, тож новий Фільм про нього точно збере глядачів.
Не те слово.
Та от чи сподобається їм? Загалом, чого слід очікувати від цієї стрічки? Про це все поговоримо сьогодні. Але перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш цікавий канал, якщо ви ще раптом цього не зробили раніше, і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом розповімо вам про все, що потрібно знати перед переглядом нового фільму «Супермен».
Давай.
Актори, сюжет, купа дивних героїв і навіщо взагалі існує цей фільм. Буде цікаво. А тепер
Поїхали.
У грудні 2022 року Джеймс Ганн розповів The Hollywood Reporter, що сценарій Супермена, який він пише, тоді називався «Супермен Legacy», був зосереджений на молодому Супермені, який на ранньому етапі своєї кар'єри. І тут є два моменти.
Ну там.
Один логічний, один ні. Коренсвет, який став новим втіленням культового героя, на 10 років молодший за Генрі Кавіла, який виконував цю роль до нього. Але от зараз Коренсвету 32 роки, а Кавіл в момент виходу його «Людини зі сталі» у 2013 було всього 30. Тобто це плюс-мінус той самий вік для першого фільму. Але от нелогічним моментом те, що спочатку фільм мав називатися «Супермен Легасі», тобто спадщина. І це з початку не стикувалося. Тому що як студія
Якраз запевно, я чхнув і сказав то, що фільм мав називатися «Супермен Легасі», чи як там. І я чхнув якраз. А як кажуть, якщо ти чхнув на якусь правду, то кажуть: «О, правда». <laughs> Всім дякую, хто мені написав в коментах або просто так сказав мені «будь здоров», дякую зразу.
Знімати одночасно фільм про молодого героя і показувати якусь спадщину, незрозуміло. Мабуть, здавалося просто крутою назвою, але зрештою це непорозуміння виправили. І 11 липня вийде фільм з простою назвою Тим не менш, це не буде історією походження героя, яку ми вже багато разів бачили.
«Супер».
Трейлери до Супермена показують, що він не новачок. Він отримує критику за міжнародну діяльність і вже має близькі стосунки з Лоїс Лейн. А вона вже знає, що він Кларк Кент. Набагато більша різниця з попередньою версією проявляється у тоні та кольорах фільму. Там, де багато чого в старому DC було похмурим і супергероям доводилося вбивати
Ой, та попередня Снайдер Кат був дуже мрачний, атмосферний і так далі. Несмотря на те, що я люблю Зака Снайдера і його кіно Всесвіт DC, все ж вони такі тупі і у деяких моментах, і так далі, сюжетні дыри і так далі. Несмотря на те, що я люблю Зака Снайдера, все ж він більше міг спрацьовувати на візуалі, а не по сюжету. Тож, Обідно, що Снайдер Кат не закінчили повністю. Мали вийти ще два частини по Лігі справедливості, але відмінили, оскільки студії Warner Bros. Не подобалось те, що їх Снайдер Кат не збирає купу бабла. Обідно, але що вже подієш? Ну, подивимося, наскільки буде успішна нова арка кіно Всесвіту DC. Поживем, побачим.
Щоб досягти Супермен 2025 року, здається, має значно світліший погляд. Він більше зосереджений на порятунку людей, які в небезпеці, ніж на постійному знищенні злочинців. Він явно матиме труднощі, навіть можливості. Наприклад, у першому трейлері його видно, як в нього йде кров, і загалом він кілька разів лежить побитий. Але кольори яскравіші, персонажі більш коміксові, і відчувається, що натхнення режисер черпав із серії коміксів All Star Superman. Джеймс відкрито говорить, що найбільше на його версію Супера вплинула серія коміксів із 12 випусків All Star Superman, яка виходила з 2005 по 2008 рік.
Так і є.
Режисер говорив, що фільм не адаптація цього коміксу, але він прагне передати його дух. Він сказав, що деякі естетичні рішення авторів коміксів були надзвичайно впливовими. Там також був певний науково-фантастичний стиль і ідея Лекса Лютора як божевільного вченого, майже чаклуна. Знаєте, наука — це свого роду магія. Одна з ключових тем серії — це те, що Супермен намагається максимально використати час, який йому залишився, дізнавшись, що він помирає. Він бачить добро в інших і допомагає їм бачити добро в собі. Одна з найпам'ятніших сторінок — це коли Супермен говорить підлітка, який збирається стрибнути, кажучи, що все не так погано, як здається. Одним із ключових антагоністів серії є Соларіс, Нічне Сонце, який також з'явиться у фільмі Джеймса Ганна. Про нього ще трохи пізніше. Після оголошення на початку 2023-го, що Джеймс Ганн і Пітер Сафран беруть на себе керівництво DC Studios, багато вже запущених проєктів усе одно вийшли. І це призвело до плутанини серед фанатів щодо того, що ж буде з майбутнім спільного всесвіту DC. Чи буде щось із попереднього десятиліття DC частиною нового всесвіту? У 2023 році вийшло чотири фільми: «Шазам. Лють богів», «Флеш», «Синій жук» та «Аквамен та Загублене королівство». Також був серіал «Миротворець», який був безпосередньо пов'язаний із «Загоном самогубців 2». Багато хто говорив, що фільм «Флеш» якось прояснити плутанину з мультивсесвітом і, по суті, обнулити все. Але і це не вдалося однозначно. Джеймс Ганн підписав у Твіттері у відповідь на запитання фанів про те, чи продовжить Вайола Девіс грати Аманду Уоллер із фільмів «Загін самогубців» та серіалу «Миротворець». Флеш Кинув багато, але не все. Деякі персонажі залишаються такими ж, деякі ні. І одне з завдань моє і Пітера — це забезпечити, щоб всесвіт DC був пов'язаний. Єдине, що ми можемо пообіцяти, це те, що все від Супермена і далі буде каноном і буде пов'язано. Ми беремо деяких героїв із минулого, інших не беремо. Наприклад, Джеймс Ганн спеціально відповів на твіти з чутками, що Галь Гадот звільнили з ролі Диво жінки, заперечуючи це і кажучи, що її не звільняли, на відміну від Генрі Кавіла. Втім, повідомляє, що фільм «Диво жінка 3» скасовано. Насправді, здається, Ганн і Сафран майже повністю відкинули все, що було раніше. Ганн навіть заявив, що перший сезон «Миротворця», який він і знімав, не буде каноном. А от другий сезон, який виходить у серпні 25-го і матиме майже той самий склад, буде каноном.
Інтересно, що вони придумають з тим, типу, а як Миротворець зв'язаний з новим кіновсесвітом DC, оскільки перший сезон Миротворця був у старому кіновсесвіті DC, а іменно Снайдер Каті, а другий сезон це вже новий кіновсесвіт DC. Що за херня? Аж інтересно самому дізнатися, що, як Джеймс Ганн це все пояснить, чи то буде мультивсесвіт, чи то це типу буде інакший Миротворець, чи так і так далі. Коротше, буде інтересно. Треба обов'язково подивитися перший сезон Миротворця і будемо чекати другий сезон Миротворця. А, і також мультисеріал Монстри Командос, який теж зняв і намалював Джеймс Ганн. Треба також обов'язково подивитися. Бо, коротше, інтересно, що Джеймс Ганн придумає з Миротворцем. От прям інтересно.
Уникнути плутанини оголосили, що буде окремий розділ DC Elseworlds, тобто інші світи. До нього буде входити Бетмен від Рівза, який от-от ще 3 роки і почнуть знімати другу частину. Тобто той Бетмен Паттінсона не буде входити до цього кольорового світу і не перетинатиметься з Супер.
Ой, скільки було теорій, що типу Роберт Паттінсон буде тепер у новому кіновсесвіті DC, що не, ні. Коротше, поживем, побачимо і подивимося, ну, що Джеймс Ганн придумає. Ой, ну дійсно, зараз така путанина з тим кіновсесвітом DC, що просто жесть. Да.
Суперменом Коренсвета. Натомість у цьому основному всесвіті буде свій Бетмен, який з'явиться у фільмі Brave and Bold, що вже анонсований, але дата виходу поки невідома.
Вообще невідомо.
Тож Джеймс Ганн чітко заявив, що все, що не входить до основного нового світу DC, буде чітко марковано як Elseworlds, щоб фанати розуміли, що частина великої історії, а що знаходиться окремо. Тож новий Супермен — це нова історія, і вам не потрібно знати мільйон попередніх сюжетних ліній. Все з чистого аркуша. А зараз хвилинка корисної інформації. Мабуть, кожен з вас розуміє, що дбати про психологічне
Реклама. Пропустимо.
Про те, що пропонує знижку 10% на першу консультацію. Знаходь свого психолога зручно та швидко. Тепер, коли ми познайомилися з бекграундом, можна розповісти про те, що пропонує новий фільм. В першу чергу кидає в очі дивний собака із накидкою, який допомагає Супермену у трейлері.
Канон.
Крипто — суперсобака, і що найважливіше, він не має жодного стосунку до біткоїна. Вперше цей пес з'явився у коміксах ще у 1955 році. В ці роки Крипто був різних порід і мав різні історії походження. Але зазвичай він сімейний собака Супермена на Криптоні, який потрапляє на Землю, щоб воз'єднатися з Кал-Елом. Хто не знає, це я Супермен. В деяких версіях історії Джордж Ел запустив випробувальну ракету з Крипто всередину перед тим, як відправив свого сина. Ракета трохи збилася з курсу і прилетіла на Землю пізніше. Цей пес дещо неслухняний, але досить бадьорий. Тож подивитися на нього у фільмі буде, мабуть, весело. Іншим персонажем, який кидається в око в трейлерах, є ось цей гігантський космічний суб'єкт, що руйнує все вікном позаду Лоїс і Кларка. Поки що невідомо, що це конкретно, але враховуючи, як багато Джеймс Ганн вказував на вплив коміксу All Star Superman, найбільш імовірно, що це Соларіс, тиранічне сонце. Соларіс — це не справжнє сонце. Це робот, який зійшов з розуму від влади і воював проти Супермена. В коміксі воно — це союзник Лекса Лютора і нападає на Землю, намагаючись змінити жовте сонце Землі. Цікаво, що Соларіс випромінює червоні промені, щоб нейтралізувати сили Супермена. Ще побачимо, яку роль грає Соларіс у фільмі. Дуже важливо правильно показати це, як ви вже взялися за цього персонажа, щоб це не виглядало карикатурно і крінжово. Також у фільмі буде новий Лекс Лютор, якого ви могли бачити у трейлерах, бо його там досить таки багато. Він головний ворог Супермена, але персонаж дуже змінювався з роками як у коміксах, так і у фільмах. У перших появах у 40-х роках у нього не було імені, він просто був лиходієм із планами захоплення влади. У нього не було жодного зв'язку з Суперменом, крім того, що герой постійно зривав його плани, і в нього було волосся. Потім він став лисим через помилку художника у коміксі. У 60-х роках він отримав ім'я Лекс і став дитячим другом Кларка Кента. Він був вченим, який прагнув довести, що розумніший за Супермена. Зародки образу Лекса як злого бізнесмена з'явилися у фільмі «Супермен» 78-го року, де його план полягав у купівлі дешевої нерухомості з подальшим продажем за вищою ціною. Зізнаємося, що цей факт ми знайшли в інтернеті, а сам фільм 78-го року не дивилися. Але купувати дешевше, продавати дорожче звучить як дуже лихе лихо. Виходить, Супермен боровся проти клятих капіталістів. О боже, це означає, що Супермен Комуніст. Версія у виконанні Джесі Айзенберга у фільмі «Бетмен проти Супермена. На справедливості» модернізував цю ідею, зробивши Лекса Лютора технологічним магнатом. Новий же Лекс, якого грає Ніколас Голт, має потрохи всього. Він і мільярдер, і вчений, і трішки з'їхав з глузду. Когось так нагадує? Є таке відчуття, що вже є така людинка на землі, яка відповідає критеріям з'їхавший з глузду винахідник-мільярдер. Напишіть у коментарях, хто ж може бути. Звичайно, що поруч із Суперменом буде і Лоїс Лейн. Її історії в коміксах також мали багато версій, але майже завжди вона була завзятим журналістом-розслідувачем. І саме так у виконанні Рейчел Броснен вона виглядає у новому фільмі. Очевидно, що Лоїс знає, що Кларк Кент – Супермен, але не зрозуміло, наскільки далеко зайшли їхні стосунки. Кількість кадрів у трейлерах вказує на те, що вона матиме досить суттєву роль у сюжеті. Окрім власне самого Супермена, у фільмі будуть також ще декілька персонажів із надздібностями. Один із цих героїв – містер Теріфік. У фільмі він матиме ім'я Майкл Голд. І насправді це друга версія персонажа з коміксів. Це вигаданий спортсмен і винахідник, і вперше такий містер Теріфік з'явився у коміксах у 1997 році. Він постійно оточений сферами, пристроями, які він винайшов і які можуть зламувати комп'ютерні системи, робити його невидимим, атакувати ворогів і багато чого іншого. Містер Теріфік у своїх сюжетах неодмінно був у складі команди Міжнародної ліги справедливості.
Хера собі.
І, здається, так само буде у новому фільмі. Іншим героєм є зелений ліхтар Гай Гарднер. Цей персонаж уперше з'явився в 68-му році у коміксах.
Так.
Відтоді Гарднер приєднався до корпусу зелених ліхтарів і Міжнародної справедливості, до якої, судячи з усього, він також входить і у фільмі. У коміксах його характеризують як гарячкуватого, сварливого і різкого персонажа. Не дратуй ув'язненого, Гарнер. Жартуєш? Дратував найкраща частина. Третя учасниця Міжнародної ліги справедливості, яку ми бачимо у трейлерах, Хоук Герл, або ж дівчина Яструб, яку грає Ізабела Мерсед.
Ройся.
До речі, ця акторка грала у другому сезоні серіалу «Останній з нас».
Так.
І у нас на каналі є огляди кожної серії.
А в мене реакція.
Рекомендуємо подивитися. Чесно кажучи, Хоук Герл у коміксах починається з її дебюту в 1941 році. Вона надто складна, щоб пояснити її коротко. Головне, що
Курва, ну чого вести при кінець? Отак завжди.
варто знати, це реінкарнація єгипетської богині Чай-Ара. Версія, яку показують у фільмі, це сучасна дівчина Кендра Сандерс. Коли померла, дух Герл вселився в її тіло, зробивши її новою дівчиною-яструбом. Як і містер Теріфік, різні версії Хоук Герл зазвичай були членами Міжнародної ліги справедливості. Тож, здається, саме таку роль вона і виконуватиме у новому фільмі про Супермена. Йдемо далі. Ще одним персонажем, на якого натякає трейлер, є Максвелл Лорд. Логотип на диктофоні Лоїс під час її інтерв'ю із Суперменом має напис Lord Tech, що означає, що на сцені з'явився ще один заможний бізнесмен, який веде свої ігри. У коміксах Максвелл Лорд є рушійною силою створення Міжнародної ліги справедливості. Згодом з'ясувалося, що він діє наказом злого суперкомп'ютера, який хоче використати команду як частину плану світового панування. До речі, цього персонажа у фільмі «Диво-жінка 1984» зіграв Педро Паскаль. А де ще зіграв Педро Паскаль? Правильно, у «Фантастичній четвірці», яка виходить наприкінці липня, тож рекомендуємо вам подивитися наш огляд останнього трейлера до фільму. Інший персонаж, який на мить показаний у трейлерах, Метаморфо.
Так.
У тизері є крупний план його обличчя, а в трейлері ми бачимо його сидячим, поки Супермена тримають у скляній капсулі. Також є короткий кадр, де руки Метаморфо перетворюються на якісь кристали. Рекс Мейсон уперше з'явився у коміксах у 1965 році і є одним із тих особливо дивних концептів персонажів того періоду. Після опромінення радіоактивним метеоритом тіло перетворюється на різні елементи, що дає змогу йому змінювати їх у різні хімічні сполуки. Яка буде його доля у цьому фільмі, сказати насправді важко. А от що більше інформації є про інженерку. У кількох кадрах трейлера поруч із Лексом Лютером видно жінку, яка здається його правою рукою. Вона може змінювати форму свого тіла на різну зброю. Версія персонажки з ім'ям Анджела Спіка дебютувала у 1995 році і загалом завжди була доволі героїчною фігурою. Можливо, у фільмі вона переживе зміну світогляду. На це натякає те, що вона разом з Лексом Лютером атакуватиме фортецю самотності і лікуватиметься Супермен. Останній у нашому списку персонажів, яких ми бачили у трейлерах, Ультрамен. Ми бачимо, як він бореться із Суперменом на бейсбольному стадіоні та веде головного героя після його нібито арешту. Ультрамен — це фігура у повністю чорному костюмі з маскою на обличчі.
Так.
Він, здається, може дати Супермену відсіч у рукопашному бою, тож має серйозні надздібності. То хто ж він такий? У коміксах Ультрамен уперше з'явився у 1964 році. Він є злим альтернативним варіантом Супермена з паралельного всесвіту, який очолює групу злодіїв під назвою Кримінальний синдикат Америки. Хоча не зрозуміло, звідки він візьметься у цій історії і як його інтерпретують у фільмі. Тож побачимо. Але наявність у фільмі про Супермена персонажа з співмірними силами — це вже добре. Ходять чутки, що у фільмі з'явиться Супергьорл у виконанні Міллі Алкок.
Навряд чи.
Познайомити нас із нею сольним фільмом 2026 року «Супергьорл. Жінка завтрашнього дня».
А може і так.
Але це поки що не підтверджено.
Новий Супермен — це чергова спроба вдало відтворити на великому екрані легендарного супергероя, об'єднавши класичні образи з новим баченням та сучасними героями всесвіту DC. Говорять, що бюджет фільму склав космічні 400 мільйонів доларів. Щоб ви розуміли, це як бюджет «Месників: Завершення». Тож або фільм має бути ну дуже вдалим, або DC вчергове отримує сотні мільйонів збитків і закриє цей новий всесвіт Джеймса Ганна після першого ж фільму. Як воно буде, побачимо вже зовсім скоро, адже офіційна прем'єра фільму відбудеться 11 липня. На цьому у нас все, друзі. Пишіть у коментарях свої думки та очікування від нового Супермена. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд. Це був канал
А на його.
Побачимось.
Ну що ж, дорогі підписники, от таке ось вийшло відео про Супермена. Буду чекати фільм, коли вийде в файному якості і так далі. Ну що ж, от таке ось вийшло відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і пишіть коменти. Ну, на цьому все. З вами був я, Бодя Pley, і всім до скорої зустрічі всім. Па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!